Сьогодні ми мали велике щастя в Зарваниці, в одному з святих місць України, помолитися за перемогу України, за щастя України, за щастя кожної родини, за те, щоб в Україні нарешті наступив мир, стабільність, щоб ми мали можливість спокійно працювати, спокійно народжувати дітей, абсолютно впевнено дивитися в майбутнє.
Україні необхідний зовсім інший формат переговорів про мир. Про це Юлія Тимошенко заявила, виступаючи перед громадою в Чорткові.
Я зверталася до нашого президента з проханням поміняти формат переговорів, вийти з переговорів з ЛНР, ДНР і піднятись на зовсім інший рівень, де будуть Сполучені Штати, Європейський Союз, всі міжнародні організації, плюс Україна. І тоді Кремль буде в тих переговорах слабким, нікчемним і в програші. А переговори ЛНР, ДНР Кучма – це той формат капітуляції, який пропонують Україні. Треба стати сильнішими і не віддавати ні п'яді української землі.